Це найкумедніші моменти з льодовикового періоду. На початку другої частини мульта нам показують пару тваринок, схожих на бегемотів, і між ними стається смішний діалог.
Це глобальне потепління вбиває мене.
Зараз тобі жарко, раніше було холодно. Цікаво, ти коли-небудь будеш задоволений?
Тепер задоволений.
Погодьтесь, це просто муд. Далі дуже кумедна сцена з Менні і Еллі. Під час душевної розмови мамонт вирішив зробити комплімент, як не дивно, про п'яту точку.
Я серйозно! Вона величезна! Найбільша попа, яку я колись бачив.
О, це так зворушливо.
Хлопці, вчіться, як треба підкатувати до дівчат. Ну і як не згадати найприкольнішого персонажа мультику лінивця Сіда. Тільки послухайте, яку пісеньку він співає в одній зі сцен.
Мені сплять їм жаби сняться, а ти лежиш у холодку, чи не піти б нам прогуляться, та й у вишневому садку. Кару?
Український дубляж на висоті.